Вітаю, я Ольга Журавель, з вами телепроєкт «Злочин і покарання». Програма, що допомагає. Житлово-комунальна війна. Інакше не назвати те, що відбувається в одному з об'єднань співвласників багатоквартирних будинків нашого міста. Хто з ким воює та чому п'ятий місяць поспіль мешканці п'яти блоків багатоповерхівки позбавлені можливості користуватися ліфтом. Про все це дивіться далі у випуску. До редакції телеканалу зателефонували мешканці багатоповерхівки по вулиці Радистів, 2. Дніпряни просили журналістів допомогти їм розібратися з наболілим питанням – коли запрацює ліфт. У будинку проживають особи похилого віку, люди з інвалідністю, маленькі діти. Тож ситуація з непрацюючими підоймами, що триває майже півроку, неабияк ускладнює життя містян. Ми не гаяли часу і виїхали за адресою. Морозного січневого ранку на Радистів 2 на нас вже чекали люди. Розповіли, що ліфти в усіх під'їздах знеструмив ДТЕК за борги. Скільки вже не працює ліфт?
С сентября.
ДТЭК имела полное основание обесточивать все эти лифты, поскольку наша ОСББ не оплачивала за лифт.
Плату за електроенергію в місцях загального користування, в тому числі ліфти, закладено в єдиний внесок, який сплачують мешканці ОСББ. Це 5 гривень за один квадратний метр. В чому ж проблема?
С людей собирали на оплату лифтов и на оплату электроосвещения лестничных клеток. Однако ДТЭКу эти деньги не перечислялись. Мы вошли в ОСББ, ни разу они не платили. И ДТЭК на этом основании отключил. В марте месяце инспектор предупредил, что необходимо заключить договор и произвести оплату. Я хочу, чтобы телевидение раскрыло всю эту, ну, халатность, халатную деятельность, бездействие нашего руководства.
Мешканці, які викликали телебачення, розповідають, представники компанії енергопостачальника не отримали доступу до електроустановок споживача.
Бригада ДТЭК попыталась зайти в подъезды, попыталась зайти в щитовую. Председатель правления, исполнительный директор отказали в доступе в щитовую. Жильцы подписали один акт в отказе в доступе в щитовую.
Другий акт, який підписали співвласники, що були присутні під час перевірки персоналом ДТЕК, про порушення обліку електричної енергії. Енергопостачальник виявив самовільне підключення.
Мы подписали акты, потому что Ну, нам отключили лифты без перспектив, пока не будут установлены приборы учета.
На сьогодні, за результатами комісії, яку призначив ДТЕК, ОСББ має сплатити понад 400 тисяч гривень боргу. Ініціативна група співвласників наголошує, люди й гадки не мали про накопичення боргу, бо контакту з керівництвом ОСББ не було.
Коммуникации нету ни между правлением и жильцами, ни между самими жильцами, потому что как в чате и половины там нету жильцов. Информация не доводится до мешканцев. Отчеты детализированные не предоставляются.
Також ініціативна група мешканців підняла питання про переобрання голови, котра керує ОСББ від початку його створення.
Общее собрание было.
Сейчас там продолжается сбор там подписных листов, ну как бы пытаются люди собрать все в правильном порядке.
В розмові з'ясувалося, що чимало мешканців не сплачують ОСББ за обслуговування. Чому?
Подъезды у нас грязные, канализация не чистится. Ну, в общем, никакие работы по дому не проводятся. И я просто перестала платить ОСББ.
Подъезды ремонтируем сами, и текущий ремонт, и полы, и свет, и канализационные стояки мы сами чистим. Запуск отопления проводился как-то очень странно. Закончилось тем, что жильцы сами выходили, открывали нужные краны, спускали воду, пробивали пробки. Ну за что я буду платить? И так многие.
Заходимо до під'їзду і на власні очі бачимо бруд і безлад. На жаль, сморід камера не передає.
Состояние вот этой штукатурки, она не ремонтировалась с момента сдачи дома в эксплуатацию. Вот оно все давно уже посыпано. Вот оно. Вот то же самое. Ну, а чистота вы видите. То есть ремонт тут вообще отсутствует. Вот такой весь подъезд.
Ініціативна група мешканців будинку по вулиці Радистів 2 звернулася до правоохоронних органів з заявою про скоєння, на їхню думку, кримінального правопорушення керівництвом ОСББ «Радист». На початку року індустріальний суд Дніпра ухвалив рішення зобов'язати прокуратуру внести відомості про вчинення кримінального правопорушення до ЄРДР. Ініціативна група мешканців будинку розповідає, на збори, які вони проводили, не прийшли ані голова правління, ані виконавчий директор ОСББ. Чи нададуть ці особи коментар журналістам? Адже для об'єктивності сюжету нам необхідно почути всі сторони конфлікту.
Светлана Алексеевна, добрый день.
Добрый.
А подскажите, пожалуйста, а можно вас позвать? У нас здесь журналисты приехали по нашему дому.
По поводу?
По поводу лифтов и ситуации в доме вообще.
И вы меня теперь, значит, вы прежде того, чтобы предупредить, что вы их вызывали, вы мне звоните, чтобы я спустилась? Да нет, вы же инициативная группа, разбирайтесь сами.
Ну да. А.
Все.
Добрий день, ми б хотіли почути також вашу думку щодо ліфтів. Через деякий час пані Світлана все ж вирішила дати нам коментар.
Ліфти не працюють не з нашої вини, їх нам відключив ДТЕК. То, що касається, не допускаємо до щитової, у нас ДТЕК не просив туди зайти. Це ініціатива тих, хто зібралися. Це по-перше. У нас є всі нормативні документи, що касаємо ДТЕКа. Можна спокійно. Ось ця жіночка винна ОСББ 16 тисяч. Що вона хоче, я не знаю.
Ви не питайте, чому вона винна.
Далі, ось 8 тисяч вона винна.
А чего не работают все
А ви
Все,
раньше?
запитайте, чому зараз всі
все.
Дивіться, пані Світлана, нам сказали, пояснили, що вони дійсно не платять, і показали стан під'їздів, що саме через те, що ОСББ не виконує свої функції.
ви
А ось дуже я хотіла б запитати у всіх зібравшихся тут. Якщо вони приходять до магазину, да, щось купили.
Ну, я плачу дальше.
Далі, ну, ви за це платите?
Ну, я.
А багато людей не платить, який відсоток?
30%. Десь приблизно 30%.
вранье 60.
Вранье.
А ви знали, що ДТЕК приїжджав, от і їм треба було до щитових потрапити?
Ні, їм не треба було потрапити до щитової.
Сказати, що стосунки між головою та мешканцями будинку, які викликали телебачення, напружені, нічого не сказати.
У нас є.
Бреше. Бреше постоянно.
Ми перевіримо.
Да иди уже, ради бога, отсюда. А вот это, вот это,
Нічого, ні одного питання сама без Браславця не вирішує.
вот это вот сыр-бор такой постоянно.
Ви платили в ДТЕК?
Все, все то, что касаемо.
ОСББ платила в ДТЕК?
Все.
Вот и все, вот это ответ.
Вибачте, я уже все, я ушла.
Больше закончила.
Щоб докладно розібратися в ситуації, яка склалася, і дізнатися, коли ж нарешті запрацюють ліфти, ми звернулися за коментарем і до компанії ДТЕК. На наш інформаційний запит надійшла відповідь. 11 вересня 2023 року за вказаною адресою відбулося обмеження електроживлення ліфтів згідно з законом України про ринок електричної енергії та Кодексом систем розподілу. Причина – відсутність договору ОСББ з постачальником. Електроенергія споживалася, але не сплачувалася. 25 вересня 2023 року був складений акт про порушення законодавства. Крім того, голова ОСББ не забезпечив встановлення лічильників для загальнобудинкових потреб у законний спосіб. ОСББ не допускає фахівців ДТЕК у щитову для опломбування, про що також було складено відповідний акт.
Для підключення ліфтів голова ОСББ має: перше – сплатити заборгованість або укласти договори реструктуризації боргу з оператором системи розподілу. Друге – усунути порушення в частині обліку електроенергії, тобто встановити лічильники для загальнобудинкових потреб, як це передбачено законодавством, допустити співробітників ДТЕК для прийняття в експлуатацію та опломбування. Після цього, вказано у відповіді на запит, оператор системи розподілу зможе повернути світло в будинок у законний спосіб. Рухаємось далі. Поговоримо з виконавчим директором ОСББ, який пообіцяв показати нам всі документи та надати необхідні пояснення. Вперше знайомство 11-го телеканалу з ОСББ «Радист» відбулося у 2021 році. Тоді ліфти так само не працювали через заборгованість. Але на той період йшлося про борг жилсервісу, що обслуговував будинок до 2016 року, тобто до моменту створення ОСББ. І після того не розірвав угоду з постачальником енергії в місця громадського користування. Тоді виконавчий директор ОСББ розповідав журналістам, що укласти договір з ДТЕК напряму не виходило.
Акта приема передачи нам жилсервис Самарский ГЖЭП не передал до сегодняшнего дня. Самарский ГЖЭП на сегодняшний день находится в стадии ликвидации. Понять, у кого получить этот акт приема передачи, невозможно.
Після виходу сюжету на 11-му ліфти людям увімкнули. Чому ж за 3 роки договір з постачальником так і не був укладений? Олег Браславець стверджує, що неодноразово надсилав листи, направляв до ДТЕК звернення з проханням укласти договір на постачання електроенергії місць загального користування та ліфтів. Листи поверталися, реакції, за словами Браславця, не було.
Я вважаю про те, що це не було ДТЕКу выгодно. Бо в любой момент он мог наложить штрафные санкции, то, что они сделали по актам, которые на сегодняшний день они составили.
А як щодо структури внеску? За що платили мешканці будинку весь цей час і куди направлялися ці кошти?
Ми з цих коштів брали і закривали ті дирки, щоб була або вода, або тепло. І ті граждані, які зараз вас викликали, вони повинні ОСББ по 15 тисяч гривень.
Боржники не сплачують ОСББ внесок, говорить виконавчий директор. Через це у будинка виникають ті чи інші проблеми. Зокрема,
Для того, щоб заключити договірні відносини з ДТЕКом, потрібно зробити проектну документацію. Якщо люди не оплачують нам взноси, за що ми можемо конкретно це все улаштовувати? Я не буду спілкуватися з боржниками. Боржники не сплатили мені навіть заробітну платню. Чому саме я повинен їм щось розповідати? Ті, хто не сплачують, от вони питаються зробити загальні збори, переобрання голови. Ніхто не заперечує, ніхто не держиться за цю посаду.
Але, будь ласка, вони не всіх увідомили згідно законодавства.
Говорять, що було зібрання.
А те, що я не нравлюся боржникам, які не хочуть сплачувати, я не повинний йти на емоціях неплатників. Якщо комусь в будинку не нравиться президент України, то він повинен звільнитися, бо якась там Іванова, Петрова, Сідорова не хочуть мати президента.
Всі розбилися на два табори. Ви там з частина мешканців, оця ініціативна група.
Так.
І чомусь
Ініціативна група, вона в меншинстві.
Виконавчий наголошує, у вересні 2023 року направляв до ДТЕКу звернення та гарантійний лист.
ДТЕКу відомо, що ми хочемо заплатити. Гарантійний лист даємо про те, що ми сплачувати будемо. А 25.09 вони приходять. Тобто через 9 днів їм вигідно прийти нас за щось оштрафувати.
Чому ж представників ДТЕК не допустили до щитової?
ДТЕК нас не попереджав. Він приїхав на будинок, де його зустріли дві особи, які підписали якийсь красний акт. ДТЕК на сьогоднішній день составив акт, в котором они написали, що у нас немає лічильників. Лічильники є, що в нас повинна була бути комісія, бо ми, як ОСББ, керівництво, не погоджуємося з цим актом, з цим протоколом і по щитовій, про самовільне підключення.
Ви будете оскаржувати цю суму?
Звісно, в судовому порядку. Зараз я не можу допустити ДТЕК. Чому саме? Тому що в акті і в протоколі вони можуть зробити зміни. Зараз нам потрібно або скасовувати цей акт, або согласитися з полумільйоном.
На питання, коли підключать ліфти, виконавчий директор ОСББ відповів.
Тепер зависить все від ДТЕКа. Потрібно заплатити за лічильники – ми заплатимо. Потрібно за технічну перевірку – ми заплатимо. Включайте. А далі ми вже будемо самостійно це все робити.
Деякі питання журналістів, схоже, здалися пану Браславцю упередженими, про що він не зміг мовчати, і зробив, як він висловився, попередження телеканалу.
Попередження – це не угроза, це попередження.
Ну, да, ну,
Якщо ви хочете сюжет зробити якийсь заказной, так, бо в нас є камера, яка пише зі звуком.
да, так вы слушайте все стороны.
А навіщо ви влаштовуєте ось це шоу? Ну, для чого?
А що взагалі немає?
А шуму нет, камера все фиксирует.
Да.
Добре. Ну, конфліктна у вас дуже ситуація.
Дуже конфліктно.
Журналісти програми «Злочин і покарання» поспілкувалися із очільницею іншого ОСББ та розпитали, а як у них? І переконались, вдало налагоджена комунікація між керівництвом та співвласниками – запорука загальної ефективності господарювання.
Запорука, ну, я вважаю, що це співпраця голови правління, мешканців будинку, Ну, звичайно, потрібно вирішувати спільно всі питання і намагатись знаходити якісь компроміси.
З порогу так і хочеться сказати: в цьому дворку, як у вінку. Так само чисто, охайно і затишно і в під'їздах обох будинків ЖК «Рубіновий».
Звичайно, в кожному ОСББ, да, можуть виникати якісь проблеми, тим більше зараз під час воєнного стану, да, ми всі трошки в тривожному стані знаходимося, знервовані, да, переживаємо і так далі. Ну, як ми намагаємось ці питання вирішувати обговоренням, проведенням загальних зборів. Це питання кошторису, а це питання внеску. З 27 грудня ми проводили паралельну відеоконференцію за допомогою Zoom. Ті співвласники, які перебувають за кордоном, вони всі мали можливість під'єднатись, слухати обговорення, да, брати участь, а потім теоретично мали можливість голосувати за допомогою електронного цифрового підпису. Спробували проголосувати за такий мобільний застосунок.
Питання ліфтів актуальне і тут. Підойми потребують капітального ремонту, тож ОСББ подало заявку до міськради за програмою співфінансування.
Контакт есть. Председатель боевой, активный, грамотный. Ну, решаем вопрос.
До речі, тут не лише вирішують, але й дбають про людей. Це видно навіть у дрібницях. Наприклад, з часів блекауту в Рубіновому з'явилася корисна звичка – залишати в кабінці ліфту антистресову коробочку, щоб людина, яка раптом застрягне, відчувала себе спокійніше. Це ліки, ліхтарик, вода.
Бутылочка воды, стаканчики, печенье, на всякий случай, а также маски.
Щодо ліфтів у будинку ОСББ «Радист», сподіваємося, вони все ж запрацюють найближчим часом, а сторони конфлікту дійдуть певної згоди, хоча б умовної. Що ж, будемо слідкувати за перебігом подій у цій історії. З вами була програма «Злочин і покарання» та я, Ольга Журавель. Як завжди, на варті справедливості. Якщо ви стали безпосереднім учасником ситуації, що потребує вирішення, якщо ваші права порушено, телефонуйте нам за номером 067 636 10 95. Можливо, ми зможемо вам допомогти. Бережіть себе і до побачення.